Ми всі знаємо, хто такий Юда. Юда Іскаріот був учнем і одним з перших дванадцяти апостолів Ісуса Христа. Згідно з усіма чотирма канонічними Євангеліями, Юда зрадив Ісуса Синедріону в Гефсиманському саду, поцілувавши його і звернувшись до нього "рабин", щоб розкрити його особу в темряві перед натовпом, який прийшов його заарештувати. Його ім'я часто використовується як синонім зради. Однак сьогодні я хотів би поділитися з вами чимось дуже тривожним, що пов'язано з особистістю Юди, а точніше з тим, як він помер і як це вплинуло на землю Ізраїлю. Існує дві історії про смерть Юди. Перша в Євангелії від Матвія, двадцять сьомий розділ, вірші від третього по десятий, а друга в Діяннях апостолів, розділ перший, вірші вісімнадцятий і дев'ятнадцятий. У Матвія двадцять сім ми читаємо, що Юда повісився, у той час як Лука описує, що Юда, падаючи вниз головою, розірвався посередині і всі його нутрощі вийшли назовні. Так як же помер Юда? Цілком можливо, що обидві розповіді правдиві. У перший день Пасхи, тобто після першої ночі Пасхи, священики в храмі повинні були виконати особливу пасхальну жертву. Але зачекайте, хіба я сказав, що пасхальний день слідує за пасхальною ніччю? Як таке взагалі можливо? Ну, в юдейській системі новий день починається із заходом сонця, а не зі сходом сонця. Всі біблійні свята починаються на заході сонця, і тому в єврейському літочисленні можливий день після ночі. Я згадую про це тому, що іноді хронологію біблійної розповіді ставлять під сумнів. Але якщо слідувати єврейському, а точніше біблійному розумінню часу, то все має сенс. Але повернімося до Юди. Як ми знаємо, він вчинив самогубство після зради Єшуа. Однак, якщо в стінах Єрусалиму було мертве тіло, згідно з юдейським законом священик не міг приступити до пасхального жертвоприношення. Тож, щоб вирішити цю проблему, потрібно було взяти мертве тіло і перекинути його через міські мури в долину Гінном. Як тільки це буде зроблено, жертвоприношення можна буде здійснити. Отже, коли Юда благав повернути гроші, які він отримав за зраду Ісуса, священник відмовив йому. Він пішов і повісився.
Його мертве тіло мали скинути з міської стіни в долину Гінном. Від удару його нутрощі вирвалися б назовні. І тому розуміння єврейських звичаїв допомагає нам пояснити, як помер Юда. Спочатку він повісився, а потім був скинутий з міської стіни в долину Гінном. Але це ще не все. Існує ще одна суперечка щодо купівлі поля, на якому був похований Юда. У розповіді Матвія ми читаємо, що поле купили священники, а Лука пише, що його купив Юда. То хто ж це був? Згідно з юдейським законом, гроші, отримані від роботи, яка призвела до пролиття крові, не могли бути покладені в храмову скарбницю. Саме тому гроші Юди були відкинуті священником, як пише Матвій. Чому? Тому що ці гроші були використані для того, щоб привести Єшуа на хресну смерть. А отже, ці гроші мали бути повернуті жертводавцю. Тому в цій ситуації священник викупив поле за гроші, які належали Юді. Повернути гроші Юді не могли, бо він вже був мертвий. І знову ж таки, розуміння юдейського закону може допомогти нам зрозуміти, що біблійні автори не суперечать самі собі. Але я так і не пояснив, що ж такого тривожного в смерті Юди. В Євангелії від Матвія ми також читаємо дуже загадкові слова. У Матвія двадцять сім дев'ять ми читаємо, що смерть Юди здійснила пророцтво, дане Єремією. Жодного конкретного вірша з Єремії не наводиться. Тож як ми повинні це інтерпретувати? Багато біблійних коментаторів кажуть, що це просто помилка автора, і він насправді мав на увазі пророка Ісаю або Захарію, а не Єремію, тому що він не згадує нічого конкретного про зраду Юди. Але чи це так насправді? Відповідь можна знайти в дев'ятнадцятому розділі Єремії. В Єрусалимі був район, який називався Тофет, тобто місце, де зустрічаються долина Гінном і долина Кідрон. Це було дуже темне місце, де в старозавітні часи люди практикували людські жертвоприношення. Через цю злу практику Бог устами Єремії пророкує суд.
У дев'ятнадцятому розділі книги пророка Єремії, вірші з одинадцятого по п'ятнадцятий, читаємо: «І скажи їм, так говорить Господь Саваот, я розтрощу цей народ у цьому місті, як розбивають гончарську посудину, що її не можна зліпити, і будуть ховати їх у Тофеті, аж поки не стане місця, де ховати. Так зроблю з цим місцем, говорить Господь, та з мешканцями його, і зроблю це місто, як Тофет. І будуть осквернені єрусалимські доми та доми юдейських царів, як місце Тофета, через усі доми, на дахах яких вони кадили кадило всім небесним воїнствам та виливали приношення для питва та іншого добра. І прийшов Єремія з Тофету, куди Господь послав його пророкувати, і став він на подвір'ї Господнього дому та й промовив до всього народу. Так говорить Господь Саваот, Бог Ізраїлів. Ось я наведу на це місто та на всі його міста все те зло, що я виголосив на нього. Бо вони закам'яніли шиями своїми, щоб не слухати слів моїх. Отже, згідно з цим пророцтвом Єремії, Бог оголошує, що весь Єрусалим стане подібним до зневаженого місця Тофет, де бунтівний єврейський народ приносив людські жертви. Тофет став синонімом Геєни Бен-Гінном, долини Гінном, яку порівнюють з пеклом на землі. Як у пеклі люди горітимуть у вогняному озері, так і в Тофеті людей спалювали в жертву фальшивим богам. Як же здійснилося це пророцтво Єремії? Цілком можливо, що пророцтво про загибель Єрусалиму здійснилося в сімдесятому році нашої ери, коли римляни зруйнували Єрусалим. Яким чином? Ну, після зруйнування Єрусалиму римлянами залишилося так багато трупів, що їх просто не було де ховати. Йосип Флавій стверджує, що під час облоги було вбито величезну кількість людей, більшість з яких були євреями. Тож, за словами Матвія, коли це поле в Тофеті було викуплене, воно сповістило про прийдешній суд Єремії. З того часу це місце стало називатися Акелдама, що в перекладі з арамейської означає «поле крові». Батько ранньої церкви Папій Єрапольський записав у своїх тлумаченнях на слова Господні.
що коли Юда пішов у землю, місце почало так страшенно смердіти, що навіть за часів Папія через століття люди не могли пройти повз це місце, не затамувавши подиху. Ми не впевнені, чи це правда, чи просто перебільшення, але Тофет, центр долини Гінном, безумовно, був темним місцем. Дитячі жертвоприношення відбувалися і в інших тофетах, сучасних біблійним оповіданням про сімсоті-шестисоті роки до нашої ери. За часів правління Ахаза і Манасії були знайдені кістки дітей, принесених у Тофеті в жертву богині Таніт у фінікійському Карфагені. Багато вчених дійшли висновку, що жертвоприношення, описані в єврейській Біблії, наприклад, коментар Єремії про те, що шанувальники Ваала наповнили це місце кров'ю невинних, є буквальним. Жодних археологічних доказів, таких як масові дитячі поховання, не було знайдено. Однак є припущення, що така знахідка може бути скомпрометована великою кількістю населення в районі Єрусалиму, як це було з тофетами, знайденими в Тунісі. Ми також повинні пам'ятати, що це місце могло бути порушене діями Йосії, який знечестив Тофет, що в долині Бен-Гіннома, щоб ніхто не міг змусити свого сина чи свою дочку пройти через вогонь Молоха. Дякую за увагу. Сподіваюся, вам сподобався цей епізод, навіть якщо він був трохи неприємним. Незабаром ми вступаємо в час, коли християни та євреї святкуватимуть дуже важливі свята. Євреї святкуватимуть свято Песах, а християни – Воскресіння Ісуса Христа. Тому в цей особливий час я вирішив підготувати спеціальні відео, які будуть присвячені останнім дням перебування Єшуа в Єрусалимі. Сподіваюся, ці відео допоможуть вам краще зрозуміти реалії Єрусалиму першого століття і наблизять вас до святкування цих свят. Тож не забудьте підписатися на цей канал, натиснути дзвіночок і будьте напоготові, адже невдовзі буде ще більше відео. Також, якщо ви вважаєте мою роботу корисною, я прошу вас подумати про підтримку мого каналу. Це допоможе мені ще більше розвивати цю роботу. Ви можете зробити це, приєднавшись до спонсорів каналу. Це можна зробити, натиснувши кнопку на головній сторінці каналу. Тож ще раз дякую за ваш час і до нових зустрічей. Шалом!